Дорогі брати і сестри, сьогодні я хочу поділитися з вами однією важливою духовною темою, яка може змінити ваш погляд на молитву, віру і те, як ми можемо впливати на наше власне життя. Але перш ніж заглибитися в це, я б хотів, щоб ми спершу задумалися. Як часто ви звертаєтеся до Бога? Як часто перед сном, коли день уже минув, ви знаходите час для щирої розмови зі своїм Творцем? Адже ніч – це не тільки час відпочинку для нашого тіла, але і час, коли наша душа особливо потребує спокою і гармонії. Згадаймо, що відбувається у нашому житті протягом дня. Ми завжди кудись поспішаємо, вирішуємо безліч проблем, турбуємося про свої справи, про рідних, переживаємо через життєві негаразди. Наш розум постійно занурений у турботи цього світу, але чи знаходимо ми час для внутрішнього спокою? І ось тут починається найважливіше. Саме перед сном, коли все навколо стихає, ми отримуємо унікальну можливість звернутися до Бога найщиріше. Але чи знаємо ми, як правильно використовувати цей час? Євангелія часто говорить про віру, як про силу, яка здатна змінювати реальність. Чи не згадує Христос, що якщо мати віру, хоча б як гірчичне зерно, то можна пересувати гори? Але що заважає нам вірити по-справжньому? Чому ми так часто піддаємося страхам і сумнівам замість того, щоб цілковито довірити своє життя в руки Бога? Подумайте, як ми діємо щодня. Коли постає проблема, ми намагаємося вирішити її власними силами, радимося з друзями, шукаємо відповіді в книгах, а часто забуваємо про найпростіше – звернутися до того, хто керує всім нашим життям. Чи не так? Ми починаємо розраховувати на власний розум, на свої сили, і тільки тоді, коли стикаємося з неможливим, згадуємо про Бога. І все ж таки, навіть тоді, коли ми намагаємося вирішити свої проблеми, Бог не залишає нас, Він чекає, коли ми нарешті прийдемо до Нього з проханням. А тепер давайте звернемо увагу на те, як працює наш розум. Психологи кажуть, що перед сном наша свідомість входить у стан особливої відкритості, коли всі думки поступово затихають, а глибокі почуття та переконання виходять на перший план. Саме в ці моменти наші найглибші бажання та страхи стають очевидними. І це той час, коли ми можемо насправді вплинути на наше підсвідоме.
Але чи замислювалися ви, як важливо в цей момент звернутися до Бога з вірою? Багато людей намагаються заповнити цей час перед сном безліччю різних думок. Хтось думає про те, що не вдалося зробити за день, хтось тривожиться про завтрашній день, а дехто просто дозволяє своїм думкам плутатися в різних побутових турботах. Але що, якби я вам сказав, що цей момент може стати ключем до вашого духовного зростання, якщо ви правильно ним скористаєтеся? Уявіть собі, що кожного вечора, замість цих зайвих тривог, ви звертаєтеся до Бога не просто з проханнями, але з вірою. Що станеться, якщо кожного вечора, перед тим як заснути, ви будете вкладати у свою молитву всі свої надії, всі свої бажання? Це не тільки змінить ваш внутрішній стан, але й може вплинути на все ваше життя. Ми всі знаємо, що Бог завжди з нами і що ми повинні довіряти Йому. Але як часто наша довіра обмежується лише словами? Чи справді ми віримо, що Господь почує наші молитви і дарує нам те, що нам потрібно? Ми часто чуємо про чудеса віри, але ці чудеса починаються з малого, з нашого внутрішнього стану, з того, що ми вкладаємо в наші слова, в наші думки. Багато хто з вас, можливо, вже намагався молитися перед сном, але чи помічали ви, як змінюється ваш настрій, коли ви робите це щиро? Чи відчували ви той спокій, який приходить після звернення до Господа з вірою? Психологи кажуть, що слова, які ми промовляємо перед сном, залишаються з нами на всю ніч, проникають у нашу підсвідомість і впливають на наші думки та почуття. Тому так важливо, щоб ці слова були наповнені вірою і надією. А тепер уявіть, що перед сном ви звертаєтеся до Бога не з довгими молитвами, а з простими, але сильними словами, які відображають ваше найглибше бажання. Що ж це за слова? Як саме ми можемо скористатися цим моментом, щоб зміцнити свою віру і отримати те, чого так прагне наша душа? Дорогі мої, ці слова мають бути простими. Вони можуть бути молитвою або навіть коротким зверненням до Бога, яке наповнене глибокою вірою. І ось, перед сном, коли ви заспокоїлися, віддали всі свої турботи на волю Божу, ви промовляєте всього 2 або 3 слова. Це може бути «Господи, допоможи», «Вірую, надіюсь» або навіть «Дякую, Боже».
Ці прості слова, якщо вимовляти їх з вірою, здатні змінити ваш стан, наповнити вас Божою благодаттю і відкрити двері до того, що ви давно шукаєте. Ці слова – ключ до Божої благодаті, до спокою, який приходить у ваше серце, і до змін, які відбуваються у вашому житті. Не відкладайте цього, звертайтеся до Бога з вірою, і ви побачите, як Господь починає діяти у вашому житті. Отже, брати і сестри, коли ви промовляєте ці кілька слів перед сном, ви фактично робите дуже важливий духовний крок. Ви не просто просите Бога про допомогу чи дякуєте Йому, ви налаштовуєте свій розум і серце на щось більше, на повну довіру до Господа. І це не просто слова, це свідчення вашої віри, що Господь бачить усе і знає про ваші потреби. Саме у цій простоті, у цих двох чи трьох словах, криється велика сила. Бог діє через віру. Уявіть, що ці слова перед сном – це як посіяне зерно, яке проросте лише тоді, коли ви будете зрощувати його вірою. Вірою у те, що Господь дійсно турбується про вас, вірою в те, що Він чує навіть найкоротші молитви, вірою в те, що Він діє у вашому житті щодня, навіть коли ви цього не бачите. Можливо, деякі з вас думають, а чи дійсно ці прості слова можуть змінити щось у моєму житті? Відповідь – так. Це не магія, це не якісь загадкові ритуали, це основа нашої віри. Ми звертаємося до Господа, і наша віра – це те, що відкриває двері для Божої благодаті у нашому житті. І саме ці два чи три слова, промовлені перед сном, можуть стати початком великих змін. Віра – це як міст між нами і Богом. І кожного разу, коли ми щиро звертаємося до Нього, навіть якщо це лише кілька слів, цей міст стає міцнішим. Ви будуєте цей міст щовечора, коли замість того, щоб занурюватися у зайві тривоги, ви віддаєте все в руки Господа, з вірою, що Він усе влаштує найкращим чином. Саме так і народжується мир у серці, і саме так у ваше життя починають приходити відповіді на молитви. Можливо, у вас є певне бажання або потреба, яку ви носите у своєму серці вже давно, і, можливо, ви не бачите швидких результатів. Але пам'ятайте, що Господь діє у свій час, і Він завжди знає, коли і як допомогти нам найкраще. Коли ви щовечора звертаєтеся до Нього, ви тим самим проявляєте свою віру в Його милосердя і турботу. І ось ці два чи три слова «Господи, допоможи», «Вірою надіюсь», «Дякую, Боже» – вони є символом того, що ви не відступаєте від своєї віри, що ви довіряєте Його святій волі. І це довір'я є тим, що насправді здатне змінити усе ваше життя.
Саме через такі маленькі, але важливі кроки ми зміцнюємо свою віру і дозволяємо Богові діяти в нашому житті. Часто ми не бачимо плодів одразу, але Господь не залишає нас без відповіді. Кожне слово, сказане з вірою, кожен тихий шепіт нашої душі перед сном – це як молитва, яка піднімається до неба. І навіть якщо нам здається, що відповідь затримується, ми повинні пам'ятати – Бог чує і діє. І наша віра – це саме те, що веде нас до цієї відповіді. Дорогі мої, не зволікайте з тим, щоб кожного вечора перед сном звертатися до Господа. Промовте ці кілька слів з вірою, віддайте свої турботи Йому, і ви побачите, як змінюється ваше життя. Адже Бог ніколи не залишає тих, хто щиро звертається до Нього з довірою. Нехай ці прості слова стануть вашим духовним щитом, вашим шляхом до миру і радості, до благодаті, яку Господь так щедро дарує своїм дітям. І нехай Господь благословить вас і завжди тримає у своїх руках. Амінь.